Четвер, двадцять п'яте січня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Неспокійна ніч для двох районів області. Опівночі ворог атакував Криворіжжя. Два безпілотники влучили в одне з підприємств Глеюватської громади. Там спалахнула пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Нікопольщину окупанти обстрілювали з артилерії. Під вогнем були Мирівська громада та райцентр. Всюди без загиблих та постраждалих. Двічі за ніч росіяни атакували Одещину безпілотниками. Загалом запустили чотирнадцять дронів, одинадцять з них збила П П О. Але є й влучання. Понівечена цивільна інфраструктура, пошкоджені багатоповерхівки, кілька квартир вщент вигоріли. Також окупанти поцілили у меблевий комбінат. Чоловіка, який проїжджав повз на велосипеді, ударна хвиля викинула на землю. В нього осколкові поранення. Загалом від ворожої атаки постраждали шестеро людей.
На жаль, один дрон влучив в меблеве підприємство, складське приміщення, там люди не постраждали, а один із збитих дронів інерційною траєкторією пошкодив багатоповерхівку, і там одна людина отримала опіки, їй надано медичну допомогу.
А Харківщину росіяни обстрілювали ракетами та керованими авіабомбами. Вдарили по двох громадах. У Великій Рогані постраждало четверо людей, троє жінок та сімнадцятирічний підліток. В нього поранення голови, обличчя та кінцівок. Хлопця ушпиталили. Два будинки зруйновані вибухом, ще два пошкоджені вогнем. У селі Роздольне ворог влучив у приватне підприємство. Рятувальники боролись з вогнем до п'ятої ранку. В Харкові ж сьогодні день жалоби за жертвами ракетних обстрілів двадцять третього січня. Тоді загинули десять людей. З пораненням хребта він добу буквально виповзав з Іловайського котла, а потім з майже відірваною ногою за кермом виїжджав з-під пекельної Авдіївки. Це історія українського бійця, який відновлюється в одному з центрів рекавері – національній мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Наново жити поранених тут вчить потужна мультидисциплінарна команда фахівців. Про те, як фізичні терапевти допомагають захисникам, наш наступний матеріал.
Перекат, коли вперед.
Підйом тіла гомілкою, мишцями, яких нема.
Підйом і перекат. Угу.
У тренувальній залі реабілітаційного центру «Рекавері» заняття. Боєць Андрій ретельно виконує вправу, мусить по черзі підіймати ноги та наступати на платформу.
Оця вправа – це саме більше те, що я не можу, і те, що приходиться робити частіше.
На перший погляд, легка фізична вправа, та не у цьому випадку, додає фізична терапевтка Дар'я.
Коли ампутація, пацієнт працює з протезом, от уявіть, що от ваша стопа і ви відчуваєте підлогу, да? А в нього цього відчуття немає. Його це відчуття, воно проходить через шмат металу і пластику. Людина може виглядати, да, що вона в протезі і що це як нога, але це не нога, це механічний засіб, яким треба керувати, це не завжди зручно.
Поранення у ногу Андрій отримав під Авдіївкою у дві тисячі другому. Наступив на міну. З напіввідірваною кінцівкою зміг сісти в автівку та виїхати у безпечне місце.
Ми поїхали потихеньку в сторону Слов'янська.
Там уже по дорозі зупинилися, і мене забрала вже наша швидка. Відправили в Краматорськ, там операцію зробили, стабілізували, лишнє відрізали. І вже наступний день був в Дніпрі.
Рік операцій та непросте відновлення, але боєць стійко витримує всі навантаження, якими б важкими вони не були.
У нього була ампутація лівої кінцівки. Права кінцівка в нього була ослаблена через старе поранення. Вона зберігала десь двадцять-тридцять відсотків сили від норми. І це була дуже велика проблема, тому що навіть стояти на милицях не дозволяла ця нога.
Починаючи з найпростіших рухів, поступово Андрію вдалося навчитися стояти на милицях, а вже потім самостійно виходити на двір. У цьому і полягала допротезна підготовка.
Як ботинок дуже великий. За рік людина адаптується. Ну, там такі чехли невеличкі видаються. І за рік втрачається м'язова, вся складова, худне, худне. І бувало, що деяким хлопцям до п'яти разів міняли культю.
А коли виготовили протез, боєць значно швидше навчився ним користуватися та ходити без допоміжних засобів.
Андрій дуже мотивований, він навіть якщо йому щось десь там хочеться, це не хочеться, він просто робить і все, тому що він сюди прийшов за цим.
На реабілітації в рекавері Андрій уже вдруге. Говорить, дошкуляє біль у хребті від першого поранення. Його отримав майже десять років тому, коли виходив з Іловайського котла.
Наша задача зараз, ну, по-перше, зняти больовий синдром від старого поранення, а по-друге, підвищити функціональність, збільшити силу нижніх кінцівок для того, щоб було ем, легше і ефективніше потім використовувати новий протез.
Нині ж Андрій готується до заміни протеза. Фахівці додають, це нормальна практика для пацієнтів із такими пораненнями. А центр рекавері продовжує ставити на ноги українських бійців, демонструючи сучасні підходи доказової реабілітації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Вибух у Тернівському районі Кривого Рогу. Там невідомі попередньо з Ер Пе Ге поцілили у багатоповерхівку. За словами місцевих, вибух пролунав близько п'ятої ранку. Також люди чули звук розбитого скла. У той час у квартирі була жінка і двоє дітей. Вони не постраждали. Пошкоджено вікна та шибки у трьох квартирах. На місці працюють вибухотехніки, слідчі, оперативники та експерти з пересувною криміналістичною лабораторією. Наразі відомо, що у будинок стріляли з відстані близько двісті п'ятдесят метрів. Поліція розшукує стрілка.
Незаконно рубали дерева. Поліціянти викрили групу з п'яти людей, які вирубували ясені у лісосмузі біля села Балівка, що у Дніпровському районі. Зловмисники встигли зрізати десять кубометрів деревини та завантажити в автівку. На місці злочину їх і зупинили. При собі у чоловіків були бензопили та каністри з мастилом, а от документів, які б дозволяли подібну діяльність, не було. Тепер браконьєрам може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Голодні, брудні та в холоді. Скандал у Кам'янському. Там багатодітна матір-одиначка тримає власних дітей у жахливих умовах. Відео з їхньої квартири, яке днями оприлюднили місцеві жителі, буквально шокує. Репортаж нашого Марка Ручки.
Детки нужны продукты, игрушки.
Голодні, недоглянуті і часто кинуті на призволяще. Це відео з Кам'янського оприлюднили небайдужі. На ньому чотири дитини, наймолодшій – три роки, а найстаршій – вісім. Їхні матері закидають, малеча живе у ганебних умовах.
Купа розкиданих речей навколо. Тут і одяг, і меблі, а вхідні двері до квартири винесені. Це і є та сама оселя, в якій мешкали четверо малолітніх дітей.
Тетяни, матері дітей, вдома немає. Нас зустрічає Раїса Анатоліївна, бабуся одного з синів жінки. Вона живе разом із ними в цій двокімнатній квартирі. Каже, Тетяна мати-одиначка, і їй тяжко самій піднімати дітей.
Она старалась, ездила на работу, чтобы детям вот это было за что купить там продукты.
За її словами, Тетяна певний час працювала у фермерів, зараз без роботи. Раїса Анатоліївна додає, соціальної допомоги не вистачає та й виплати на дітей замалі.
Ну да, конечно, і тяжко, що мала підтримка.
Малечі регулярно допомагають сусіди, годують їх, передають необхідний одяг. Жителі кажуть, не раз звертались в поліцію та соцслужби.
Тут весь будинок, весь район знає цю ситуацію про цих дітей.
Ольга, сусідка родини, пригадує минулорічний випадок, коли Тетяна не з'являлась вдома три доби. Дітям збирали допомогу зовсім незнайомі люди.
Викликала поліцію, вони приїхали, вона зникла на три дні, а діти лишилися самі з чужою бабусею, яка їм зовсім ніхто. Ми склалися, я, моя мама, сусіди, несли їсти.
Про матір чотирьох дітей місцеві неоднозначної думки. Кажуть, жінка нерідко заглядає у пляшку, а діти, звісно, занехаяні.
Ну, осталася сама, піддержки немає. Е, ета, оце на дітей дуже мало платили їй, там щось чотири тисячі.
Після поширення відео у соцмережах малечу тимчасово забрали в лікарню на обстеження.
Зараз діти перебувають в нормальному стані, за їх здоров'ям спостерігають працівники лікувального закладу.
На горе матір склали черговий адмінпротокол. В поле зору поліції та соцслужби вона потрапляла вже понад п'ять разів. І щоразу їй виписували штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Зараз вживаються всі заходи для того, щоб вона забезпечила належні умови для дітей. За умови, якщо вона їх забезпечить, дітей повернуть на виховання до її родини.
Якщо матір чотирьох дітей все ж таки не зможе створити для них нормальні умови, її позбавлять батьківських прав. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Марка «Вічна пам'ять» стала переможницею у дві тисячі двадцять третьому році. Її обирали українці шляхом голосування. Результат минулого року цілком зрозумілий. Марка присвячена тим, хто загинув, захищаючи всіх нас, тим, хто подарував країні дві тисячі двадцять третій рік та надію на майбутнє. Обрали й найкращий поштовий блок, що закарбував історичну подію. Це перше за довгі роки святкування Різдва за новим календарем, ще й у Києво-Печерській лаврі. Він так і називається «Українські колядки в Києво-Печерській лаврі». І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.